Скажіть, будь ласка, як можна розхреститися? Я зрозуміла, що це перекриває мої канали сприйняття. Коли почнете зливати з Творцем, все, що у вас там закрито, воно автоматично почне випалюватись. І просто не ходите в цей егрегор і все. От і все. З егрегором дуже легко порвати відносини. Це бути з Богом, бути в світлі, мінятися, підніматися вібраційно і просто не робити те, що хоче від тебе егрегор. Ну там його правила, його молитви. <coughs> Якщо ви молитесь молитвами від егрегора, ви вже йому віддаєте енергію. Якщо ви робите там його якісь правила, то ви всю енергію віддаєте егрегору. Маєте розуміти, що все, що по правилам, начітка, любі молитви, чи це, ну, з любих країн, абсолютно, це є егрегор. Релігійний, духовний, як хочете, тої країни, куди ви віддаєте енергію. Все. Все, що тільки з Богом напряму зараз, це є зараз розвиток, це тільки зараз актуально. Все решта буде йти. Ви маєте зрозуміти, що якщо ви будете віддавати старі енергії, старі егрегори, ви будете, ну, страждати, як мінімум, поки що.